Чоловіки, жінки та навіть депутати, майже 300 хмельничан різних за віком, статтю та соціальним рангом об'єднались у нове військове формування – загін громадської оборони «Поділля». Яку функцію вони будуть виконувати, знає Юлія Фоміних.
ЗГО. Цих три букви на ручній пов'язці розшифровуються просто та зрозуміло, каже Наталя.
Загін громадської оборони.
Хмельничанка розповідає, щойно дізналась про створення нового військового формування, вирішила, що неодмінно має бути серед його учасників. Адже впевнена, у випадку дівчат рятувати світ треба не лише красою.
Якщо чесно, хочеться і хлопцям допомогти, і країні допомогти. І я думаю, що не тільки хлопці і чоловіки повинні захищати нашу Україну і наше місто, ну і дівчата повинні допомагати. Ми з мамою разом записалися. От, вона мене в цьому підтримує і тільки за Україну.
До загону громадської оборони війшли і молоді та мужні чоловіки, аби стояти на сторожі безпеки міста та країни.
Це у нас загін, батальйон, який створюється. У випадку, якщо потрібна допомога буде військам, то ми будемо допомагати їм.
Загони громадської оборони поповнили і народні обранці з міської, обласної та районної рад. Вони об'єднались в окремий депутатський полк. Кажуть, готові проміняти офіційні костюми на військову форму та навіть працювати понаднормово, аби лише в країні був мир.
Щоб всі об'єкти, які забезпечують життєдіяльність нашого міста, щоб вони були під охороною, щоб не було ніяких провокацій, тому що ми розуміємо, яка сьогодні ситуація в країні, і що війна вона відбувається не тільки на Сході, а вона може відбутися, ну, сепаративні дії можуть відбутися будь-в якому місці.
Тут всі добровільно. Тут нема нікого, кого там приїхали воєнкомат, сьогодні буде воєнком, але він нікого сюди не призивав. Це люди, які записалися добровільно. Це і є громадянське суспільство. Коли воно вирішує питання, як в місті Хмельницькому дотриматися, щоб тут був порядок завжди. Щоб не приїхало якихось 10 чоловік, я умовно, ви розумієте, утруючи із Слов'янська, і тут нам розказували, який прапор має висіти, що вони хочуть, бо вони здорові і з автоматом. Ми будемо вчитися. Хтось не стріляв, навчиться стріляти, хтось навчиться бути розвідником. Але це все зроблено для того, щоб в місті був порядок.
Майже 300 добровольців загону «Поділля» підпорядковуються міському депутату Валерію Ліскову, який очолив нове об'єднання. Каже, сам із задоволенням одягнув військову форму та радий, що його колеги підтримали ініціативу.
Запросив депутатів, щоб вони особистим прикладом пішли в загін оборони, тому що вони є представники влади, вони є прикладом, їх обирала громада, і вони і в захисті своїх домівок, в захисті своєї батьківщини депутати мають показувати приклад. Тому і ми сформували окремий депутатський взвод, який буде мати свої окремі завдання і і виконувати ці завдання.
Військовий комісар області розповідає, ідея створення загонів громадської оборони належить керівництву держави. Каже, усіх добровольців найближчий час навчать користуватись зброєю та основним військовим навичкам.
Згідно рішення керівництва держави, в кожній області формуються батальйони оборони. Акцентую увагу, не самооборони і не територіальної оборони. У нас батальйон територіальної оборони сформований. Формуються батальйони оборони. Батальйони оборони формуються на випадок прямої агресії Російської Федерації на нашу територію. Ці батальйони, розміщення їхнє, харчування і забезпечення покладається на голів районних державних адміністрацій, а також на мерів міст. Забезпечення озброєнням, зброєю покладається на Міністерство оборони.
Долучитись до загонів громадської оборони можуть усі бажаючі. Таких військових формувань у Хмельницькому районі мають створити ще 4. Про всяк випадок. Юлія Фоміних, Володимир Вінськевич. Новини TV7+.